Чому так часто трапляється, що хороші чоловіки залишаються самі? Не ті, хто байдужий чи грубий, а ті, хто справді старається. Ти, можливо, знаєш таких. А може, сам таким був – спокійний, уважний, завжди поруч, коли інші зникають. Ти вмієш слухати, допомагати, чекати. Але чомусь саме тебе не вибирають. Звучить парадоксально, правда? Ти все робиш правильно, а результат ніби навпаки. Вона говорить, що ти чудовий, але просто друг. Колеги поважають, але не бачать у тобі лідера. Родина дякує за допомогу, але не питає, як ти сам. І ти починаєш ловити дивне відчуття, ніби ти є, але тебе не помічають. Ось типовий вечір. Ти допомагаєш комусь переїхати, ремонтуєш, слухаєш довгі історії про чужі проблеми. І все це без нарікання. Бо так правильно, бо ти надійний. А потім, коли стає тихо, тебе накриває питання: а хто допоможе мені? Тиша відповідає мовчанням. Це не просто побутові сцени, це психологічна схема, яку можна назвати сценарій заслуженої любові. Ти наче живеш із переконанням, що прийняття треба заробити. Це не твоя вина, це навчена установка ще з дитинства. Тебе виховували через умову: будеш хорошим – отримаєш любов. І вона глибоко вкорінилася. Ти не дозволяєш собі злитися, бо злитися – це бути поганим. Ти не просиш, бо прохання – це слабкість. Ти не сперечаєшся, бо конфлікт – це нечемно. І от з роками формується те, що психологи називають пригніченням власних емоцій, коли почуття не зникають, а просто ховаються глибше. Ти вчишся бути контрольованим, передбачуваним, зручним і поступово втрачаєш себе. Так формується перший тип тих, хто лишається наодинці – емоційно стриманий чоловік. Його назовні бачать як ідеального, але всередині він постійно тримає баланс між страхом і потребою. Страхом бути відкинутим і потребою бути побаченим. Це конфлікт, який психологія називає внутрішньою амбівалентністю, коли всередині дві сили тягнуть у різні боки. Ти ніби стоїш на межі, хочеш бути справжнім, але одразу ловиш себе на думці, а раптом це комусь не сподобається. Ти пригадуєш, як у школі тебе хвалили за те, що не сперечався, як мама казала «не будь егоїстом». І ці голоси залишилися з тобою.
У стосунках це проявляється тонко. Ти не кажеш, що тобі боляче, просто стаєш трохи холоднішим. Не просиш про близькість, просто чекаєш, що тебе самі зрозуміють. Не висловлюєш роздратування, боїшся образити. І поступово зникаєш у власній тиші. Жінки це відчувають. Вони бачать стабільність, але не відчувають живої енергії. І навіть не можуть пояснити, чому не тягне. Бо справа не в тому, що ти не цікавий. Справа в тому, що ти перестав бути живим. Це починається з малого. І з моменту, коли ти вирішуєш, що твої почуття не такі важливі. Але саме звідси виростає те, що пізніше психологи називають емоційною ізоляцією. Вона не про самотність фізичну, вона про те, коли тебе не чують, бо ти сам перестав говорити. І саме тут народжується справжній парадокс хорошого чоловіка. Ти робиш усе правильно, але втрачаєш головне – відчуття себе. І доки ти намагаєшся бути зручним, ти непомітно стаєш невидимим. Але цей сценарій не виникає раптом, він має корені. І якщо заглянути глибше, туди, де починалося «будь хорошим», стає зрозуміло, чому дорослий чоловік продовжує жити правилами хлопчика, який боїться розчарувати. Саме звідти починається історія другого типу – того, кого навчали не любити себе, а відповідати чужим очікуванням. Усе починається раніше, ніж ми думаємо. Там, де хлопчик ще не знає, ким стане, але вже вчиться виживати. Він дивиться, як тато мовчить, коли мамі боляче, як мама терпить, коли тато не слухає. І вчиться головному – емоції треба ховати. Це перший урок того, що психологи називають умовною любов'ю. Люблять не тебе, а твою поведінку. Ти, можливо, пам'ятаєш подібне. Маленький ти стоїш у дверях і чекаєш похвали. Замість неї чуєш: «Молодець, але міг би краще». І всередині тихо опускаються плечі. Так формується те, що називають внутрішнім критиком, голосом, який потім буде переслідувати все життя. Він каже, що ти ще недостатньо, що треба заслужити, довести, перетерпіти. Такий чоловік виростає із глибоким переконанням: любов приходить тільки до тих, хто не помиляється. Тому він робить усе, щоб бути бездоганним. А бездоганність – це холод. У ній нема простору для слабкості, спонтанності, для живих реакцій. І саме це робить його невидимим. Ось ситуація.
Він у стосунках турбується, допомагає, підтримує, але в кожному його жесті напруга. Він боїться зробити щось не так. Вона відчуває це і з часом починає віддалятися. Її втомлює його постійна правильність, бо правильність без щирості схожа на фасад. Ти бачиш будинок, але не відчуваєш тепла. У психології це називають емоційною депривацією, коли людина відчуває дефіцит тепла, навіть якщо ззовні все гаразд. Вона не може отримати емоційний відгук, бо партнер не показує, що відчуває. Чоловік із дитячим досвідом умовної любові боїться показати слабкість, бо думає, що тоді його залишать, і тому залишає себе першим. Ще один приклад. Він сидить поруч із жінкою, яку щиро кохає. Вона говорить, що хоче відчувати його ближче, хоче знати, що у нього всередині. А він мовчить. Не тому, що не хоче, він просто не знає як. Його навчили слухати, але не ділитися. У ньому живе алекситимія, нездатність точно визначати та виражати власні емоції. Він відчуває, але не може назвати, тому замість «мені сумно» каже «усе нормально». І відстань між ними росте. Поступово цей чоловік починає жити подвійним життям. Назовні він спокійний і врівноважений, а всередині накопичується тиша, схожа на порожнечу. Вона не болить одразу, але роз'їдає повільно. З кожним «нічого, все гаразд» він втрачає зв'язок із власним «я». Це і є психологічна дисоціація, коли частина особистості ніби від'єднується, щоб не відчувати болю. І найцікавіше, суспільство підтримує цей сценарій. Йому кажуть: «Ти справжній чоловік, бо не показуєш слабкості». І він вірить. А потім дивується, чому його не бачать. Бо світ не помічає тих, хто не дозволяє собі бути живим. З часом у ньому накопичується втома, не фізична, а емоційна виснаженість, коли навіть найменше прохання здається зайвим зусиллям, коли просте «я хочу» викликає сором. Це стан, у якому вже немає сили любити, бо вся енергія йде на те, щоб утримувати образ правильного. І ось у цей момент виникає нова категорія – ті, хто не просто стримує себе, а перетворює доброту на спосіб контролю.
Неусвідомлено вони допомагають, щоб бути потрібними, піклуються, щоб не залишили. Їхня турбота – це форма страху. І саме вони найчастіше плутають любов із залежністю. Саме з них починається наступна історія про чоловіків, які здаються сильними, але насправді просто бояться втратити своє місце поруч. Коли дивишся збоку, здається, що ці чоловіки зовсім різні. Один мовчить і терпить, інший допомагає всім навколо, ще один сміється і робить вигляд, що його все влаштовує. Але якщо придивитись, усередині них одна й та сама динаміка. Це спроба контролювати страх через турботу, мовчання або досконалість. Три різні форми однієї психологічної стратегії виживання – компенсації. Компенсація – це коли людина робить більше, ніж може, щоб не відчувати, що їй бракує любові. Один компенсує через працю, другий – через турботу, третій – через моральну бездоганність. Всі вони шукають стабільність зовні, бо всередині її немає.
І саме це створює дивну напругу. Вони надійні, але емоційно недосяжні. Психологи називають це унікальною прив'язаністю. Людина боїться близькості, тому тримає дистанцію, навіть коли прагне любові. Вона хоче контакту, але уникає ризику, який із цим приходить. Ти можеш бути поруч із такою людиною роками, але відчувати, що між вами стіна. Ця стіна будується поступово. Кожне «нічого, я впораюсь сам» – це цеглина. Кожне «мені не треба допомоги» – ще одна. І в якийсь момент за нею вже не видно живої людини. Партнер відчуває холод, хоча там, за стіною, повно емоцій, просто вони не мають виходу. Дослідження Джона Боулбі, засновника теорії прив'язаності, показують, що патерни дитячої безпеки формують стиль стосунків у дорослому віці. Якщо дитина звикла, що її почуття ігнорують, вона виростає із переконанням, що краще не показувати емоцій узагалі. Саме тому такий чоловік стає майстром самоконтролю. Не тому, що сильний, а тому, що боїться бути відкинутим знову. Але контроль – це ілюзія. Бо коли ти намагаєшся контролювати емоції, ти втрачаєш контакт із собою. І тоді турбота перетворюється на роль, допомога – на обов'язок, а доброта – на спосіб втримати увагу. Усе, що колись було щирим, стає функцією. Це називається емоційна рольова фіксація, коли людина живе не собою, а роллю, що колись врятувала її від болю. У стосунках це виглядає красиво. Він завжди поруч, завжди підтримує, завжди розуміє. Але під поверхнею – страх.
Страх, що якщо він перестане бути ідеальним, його перестануть любити. І тому він віддає, навіть коли немає сил. Дарує, навіть коли не отримує у відповідь. І поступово відчуває порожнечу, яку психологи описують як внутрішнє емоційне вигорання. Цікаво, що за даними дослідження Гарвардського університету про стосунки, люди з високим рівнем емоційного самоконтролю, але низькою емоційною відкритістю частіше повідомляють про відчуття самотності, навіть у шлюбі. Тобто не відсутність партнера робить людину самотньою, а відсутність емоційного контакту. Усе це веде до ще глибшого механізму – когнітивного дисонансу. Усередині нього дві сили. Я хочу бути собою, і я мушу залишатися зручним. Цей постійний розрив породжує напругу, тривогу, навіть фізичне виснаження. І що сильніше він намагається довести, що все під контролем, то глибше провалюється у відчуття, що нічого не змінюється. Він не розуміє, чому його доброта не працює, чому турбота не викликає любові, а терпіння не приносить близькості. Причина проста. Там, де немає ризику, немає і справжнього зв'язку. Люди не закохуються у функції, вони тягнуться до тих, хто живий, навіть із недоліками, навіть із болем. І саме тут починає проявлятися новий парадокс. Чоловік, який боїться втратити контроль, мимоволі стає тим, хто втрачає себе, а разом із собою і притягальність. Його тиша стає бар'єром, його спокій – стіною, його доброта – пасткою. І звідси виростає наступний тип – той, хто живе не у стосунках, а у ролі друга, постійно поруч, але ніколи не вибраний по-справжньому. Коли чоловік застряє в ролі друга, він ніби живе в тіні власного потенціалу. У ньому є тепло, але воно не гріє, бо не спрямоване назовні. Є присутність, але без руху. Є турбота, але без вибору. Це не просто поведінка, це психологічна стратегія уникання втрати. Він боїться ризикувати, бо колись ризик означав біль, і тепер будь-яке наближення сприймається як небезпека.
Збоку здається, що він спокійний, врівноважений, навіть мудрий. Але всередині напруга, яку не видно. Вона постійна, як фоновий шум. Коли він допомагає іншим, він відчуває коротке полегшення, ніби довів свою цінність, але за кілька годин порожнеча повертається. Це класичний механізм залежності від зовнішнього підкріплення, коли внутрішня цінність людини залежить від того, як її оцінюють інші. Це пастка. Бо будь-яка оцінка тимчасова. І щоб утримати відчуття значущості, доводиться постійно доводити, що ти потрібен. Так виникає хронічне виснаження. Людина живе не своїм життям, а реакціями на потреби інших. Психологи називають це емоційним симбіозом, коли власні межі розмиті настільки, що важко зрозуміти, де закінчується я і починається ти. У стосунках це виглядає як постійна турбота без запиту. Він телефонує, допомагає, радить, підтримує, навіть тоді, коли його не просять. І сприймає це як доказ любові.
Але для іншої людини це виглядає інакше, як контроль, як спроба завоювати увагу, а не поділитися собою. І що більше він вкладається, то швидше емоційна дистанція росте, бо там, де немає рівноваги, немає живого обміну. Так поступово доброта перетворюється на емоційний обмін із дефіцитом. Він віддає, щоб отримати хоч щось у відповідь, але світ не торгує любов'ю. І тоді всередині з'являється відчуття несправедливості. Я ж стільки роблю, чому мене не цінують? Це народжує гнів. Але гнів не можна показати, він не вписується в образ хорошого. І цей гнів не виходить назовні, він залишається всередині, стискає, висушує, робить голос тихішим, погляд спокійнішим, але холодним. У психотерапії цей стан називають пригніченою агресією. Вона не вибухає, а повільно розчиняє людину. Вона забирає волю діяти, бажання хотіти, здатність вибирати. І тоді життя перетворюється на серію правильних, але безрадісних вчинків. Людина ніби живе за інструкцією: допомагай, терпи, підтримуй. І щораз, коли хтось каже «ти чудовий, але…», десь усередині знову ламається віра, що можна бути просто собою. Так з'являється вторинна вигода, прихована причина залишатися в ролі зручного. Там безпечно. Там не треба ризикувати, не треба показувати слабкість, не треба чути відмову. Але за цю безпеку платять найвищу ціну – справжність. Людина наче обмінює живі почуття на стабільність, не розуміючи, що без почуттів стабільність нічого не варта.
Парадокс у тому, що саме ця надмірна правильність і створює самотність.
Людина прагне близькості, але робить усе, щоб вона не настала. Вона боїться болю, але живе в ньому щодня. І найстрашніше, вона навіть не помічає цього, бо біль став нормою. І тут настає момент, який змінює все. Коли тиша стає нестерпною. Коли хочеться не доводити, а відчути, не чекати, а діяти. Саме з цього починається точка зламу. Там, де хорошість перестає рятувати, а справжність стає єдиним шляхом до життя. Усі ці історії про одне – про чоловіка, який колись вирішив, що щоб його любили, треба бути правильним. Хтось став мовчазним і стриманим, хтось перетворив доброту на броню, хтось сховав себе у ролі друга. Але всередині кожного один і той самий запит: «Побач мене справжнього, не лише зручного». І це вже не просто історія про стосунки, це історія про життя, у якому ми так часто вибираємо безпеку замість щирості. Коли ти роками доводиш свою цінність, забуваєш, що вона не в тому, скільки ти зробив, а в тому, що ти є. Твоє мовчання здається спокоєм, але іноді це просто страх. Твоя турбота здається любов'ю, але часом це спроба не втратити контроль. І саме ці звички, що колись рятували тебе від болю, зараз крадуть твоє життя. Бо вони не дають відчути головне – живість. Психологи кажуть, що справжня близькість починається з аутентичності, здатності бути собою навіть тоді, коли страшно. Це не про героїзм і не про гру, це про чесність. Коли ти дозволяєш собі злитися, просити, бути слабким, сміятися, помилятися. Коли ти не граєш роль, а дихаєш вільно.
І саме тоді навколо з'являються люди, які бачать тебе, а не твій фасад. Так, це ризик. Можуть не прийняти, можуть не зрозуміти. Але саме цей ризик робить життя справжнім. Бо якщо все життя бути лише хорошим, ти так і не дізнаєшся, ким міг би стати, коли дозволяєш собі бути собою. Може, тому хороші чоловіки часто самотні. Не тому, що вони погані, а тому, що вони надто довго мовчали. А світ не чує тих, хто не говорить.
І, можливо, найперше, що варто зробити, це не чекати, що тебе виберуть, а почати вибирати себе. Не як жест егоїзму, а як акт повернення. Повернення до власного життя, власних бажань, власної гідності. Бо доброта без меж перетворюється на самозречення. Сила без чутливості – на втому. І лише тоді, коли ти поєднуєш одне з іншим, з'являється щось справжнє. Не ідеальне, не правильне, але живе. І, можливо, саме в цьому сенс не бути зручним, а бути помітним. Не через крик, а через присутність, через правду, через здатність сказати «Я є». А тепер подумай, скільки разів ти ховав себе, щоб сподобатися, щоб не втратити, щоб не поранити? І чи не в цьому ти загубив себе? Напиши в коментарях, що ти відчув, слухаючи цю історію. Підпишись, якщо хочеш продовження. Ми ще поговоримо про тих, хто навчився бути сильним, але втомився від цієї сили.